Війни немає на сході, а ваш батько загинув.
Війни нема в неї!
Чого він загинув там?
Наші хлопці за що гинуть, гинуть? За одну другу, яка тут сидить розказує.
Йдемо туди.
Війни в них нема! Вас всіх треба туди показати, що таке війна!
Ти тут Сибір, от туди, де ви били наші батьки.
Одна, друга, третя! Я вам зараз тут покажу, яка там війна!
Чого ти приїхав сюди?
І ти мені будеш розказувати, що війни нема!
Ти не на своїй землі.
Ти!
Ти треба служити державі своїй, своїй землі, а не чужому.
Я Європу тут зроблю!
Я служу своїй, мене син служить своїй землі, а ти служиш чужій державі. Убивцям служиш.
Покажу зараз війну, якої нема!
Убивці! Убивці!
Убивці наших дітей!
Убивці! Убивці! Ті, хто вбивають, і ті, хто просять їх, є такі самі, одинаково відповідають. Той злодій, що краде, і той, що йому допомагає, є одинакові. Злодії, убивці! Ти прийшла в чужу церкву, ти ніколи не була православною. Пішли звідси, злодії, тільки привикли красти за чуже. Ви не є українці, є ви малороси. Малороси. Забирайте звідси, забирайте. Ви моліться, ви моліться. Ви не молитесь, ви сатані молитесь. Я русский мир не признаю. Я за госпожу помилуй не молюся. Вибач мене. В мене нема госпожі помилуй. В мене є Господь Отець, а не госпожа.
Молимося йдемо.